У зразковому дитячому хореографічному ансамблі «Тіп топ» займається сто сімдесят дітей різного віку. Усі вони понад усе люблять танцювати, а ще у колективі у кожного учасника багато друзів.
Мене звати Богдан. Мені вісім років. Я ходжу в Тіп топ вже чотири роки.
Хто тебе привів в Тіп топ? Як ти дізнався?
По телебаченню я подивився кілька концертів Тіп-топа, і мене, я захотів йти в Тіп-топ.
Мене звати Ангеліна, мені дев'ять років. Е, Я вибрала танці, тому що е, в одних танцях є, ну, е, тяжко танцювати, а в цих легше і веселіше. Е, В тіп-топі весело і гарно. І мені саме більше подобаються ем, е, танці такі карапузи, карнавал, пролог і фінал.
Робота з дітьми – це надзвичайна відповідальність, зазначила художній керівник «Тіп-топу» Лариса Купченко. Професійність та майстерність педагогів-хореографів підтверджують успішні виступи учасників колективу, дипломи та грамоти за перемоги у танцювальних фестивалях та конкурсах.
Сегодня будет выступать весь ансамбль, сто семьдесят детей, и мы, у нас будет дебютантов три группы. Впервые будут детки выходить первый год обучения на сцену.
Лариса Купченко з дитинства мріяла бути танцівницею. Її мрія здійснилась, а тепер вона разом з іншими хореографами допомагає втілювати в життя мрії дітей.
Протанцевала много лет профессиональной танцовщицей. И сейчас свой талант, свой дар, э, любовь, все, что я могу, что, чему я научилась сама, передаю деткам.
Тіп-топ – це класно!
Олена Купченко передає.